дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року, місто Хмельницький, колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Вітюк, суддів Барчука, Кулеші, з участю секретаря судового засідання Купельської, заявника Тесленка розглянула у відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому матеріали справи за апеляційною скаргою Тесленка на ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року встановила. Під час апеляційного розгляду матеріалів провадження Тесленко заявив відвід суддям Вітюк та Барчуку з тих підстав, що останні безпідставно, систематично відмовляли у задоволенні його скарг, а тому, на його думку, є упередженими. Заслухавши думку Тесленка, колегія суддів вважає, що клопотання задоволенню не підлягає з наступних підстав. Обставини, що виключають участь судді в кримінальному провадженні, регулюються статтею сімдесят п'ятою ка пе ка України. Ставлячи питання про відвід суддів Тесленко обставин, які б в силу закону були підставою для їх відводу, не навів. Чинним законодавством в процесі розгляду провадження в апеляційному суді надано право відхиляти клопотання, доводи, апеляційні скарги учасників судового розгляду, а тому рішення суду щодо відхилення ряду клопотань або апеляційних скарг не суперечить вимогам закону та не може бути підставою для задоволення відводу. На підставі вище зазначеного, керуючись статтями сімдесят п'ятою, вісімдесят першою ка пе ка України, колегія суддів постановила у задоволенні заяви Тесленка про відвід суддів Вітюк та Барчука відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Підписали судді. Скажіть, будь ласка, Тесленко Валерій Геннадійович, чи вам вручена пам'ятка про ваші права обов'язки?
Да, ваша честь.
Зрозумілі вам права обов'язки?
Да, да.
Добре, дякую. Скажіть, чи підтримуєте ви вашу апеляційну скаргу?
М, А я хотів би знати в суду, чи, чи хтось її читав взагалі. Я то підтримую, але
Ви підтримуєте, тоді присядьте, будь ласка.
да, підтримую, але я хотів би, якщо не читали, я хотів би прочитати і, і сказати.
Тесленко, присядьте. Присядьте. Присядьте.
Да.
Апеляційну скаргу підтримуєте. Доповідаються матеріали. Ухвалою слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року відмовлено в задоволенні скарги Тесленка на бездіяльність уповноваженої особи Т У Д Б Р, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відмовляючи в задоволенні скарги, слідчий суддя мотивував рішення тим, що в поданій скарзі Скаржника відсутні достатні дані, які би вказували на вчинення кримінальних правопорушень, а тому правоохоронними органами обґрунтовано відмовлено у внесенні відомостей до Є Р Д Р. Не погоджуючись з рішенням суду, Тесленко подав апеляційну скаргу, в якій просить ухвалу слідчого судді як незаконну, немотивовану, винесену з порушенням норм процесуального права, скасувати, постановити нову, якою зобов'язати уповноважену особу територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Хмельницькому, внести відомості про злочини до Є Р Д Р. Вимоги аргументує тим, що чинним К П К України, а саме положеннями частини першої статті двісті чотирнадцятої К П К України зобов'язують слідчого або прокурора, або дізнавача внести відомості до про злочин до Є Р Д Р, а не давати їм оцінку на предмет наявності або відсутності ознак злочину під час подання скарги. Зазначає апелянт про те, що відмова у невнесенні відомостей про злочин до Єдиного реєстру досудових розслідувань законодавством не передбачена, а тому з тих підстав і просить скасувати ухвалу слідчого судді і задовольнити його апеляційну скаргу. Будь ласка, Валерій Геннадійович, суд надає вам слово на підтримання доводів вашої скарги. Що ви
Ну, ваша честь, ви все правильно сказали, але не соглашусь з тим, що е, там не надав доводи. Е, Я хочу зауважити, що дане е, ска- е, повідомлення про злочин було е, на сорока дев'яти аркушах, да, з додатками. І ще, е, тобто і такі е, докази, да, наприклад, як в обвинувальному акті написані е, вказаний вид заходу, там, да, що ухвала про застосування там запобіжного заходу у вигляді там домашнього арешту. Такого взагалі не було. Ну, взагалі не було. Да? І коли я розумію, що мені не давали ознайомлюватись з матеріалами к- е, досудового розслідування, не вручали обвинувальний акт. І от пані Кулеша помне, коли ще там в вісімнадцятому, вісімнадцятому році була апеля-, апеляція щодо повернення прокурору обвинувального акту. І от шостого, я пам'ятаю, шостого лютого ми повернули обвинувальний акт, сьомого лютого я пишу е, клопотання, щоб ознайомитись з справою і, і отримати обвинувальний акт. Мені цього не дають, не роблять і через там два місяці кидають знов е, е, мою справу в суд, нічого не, не зробивши.
А тепер я побачив, от побачив п'ятнадцятого листопада, коли знайомився з справою, я побачив це одно. Друге, я побачив е, багато питань по медичних е, матеріалах, по які мені сфальшували, ну, справу. Я побачив, що взагалі довідка не, не на потерпіло, не то, взагалі не, не то. Я побачив, що рентгенограма від двадцять шостого числа, а подія сталася двадцять восьмого числа. І в мене багато питань було. І третє, я просив був, е, наприклад, чому я... Е, я бачу, що прокурор Мельник, е, ну, хоче мене засудити, і це він е, фальшував справу. І я тут написав по, всі, по всіх, і триста шістдесят четверта, і триста шістдесят шоста, і триста сімдесят друга, і триста сімдесят четверта, і триста дев'яносто шоста. Це я все можу розказати по цих статтях, все, що він зробив, розумієте? І я прошу, щоб відкрили кримінальне провадження, а вже далі, щоб мене з адвокатом допитали. Понімаєте, я все розкажу як, але щось цього ніхто не хоче робити. І до сих пор відповіді від Д Б Р я не бачив. І, ну, я кажу, на сорок, на сорока дев'яти аркушах, аркушах кримінальне провадження, це з додатками, з довідками тими липовими копіями. Я все
А ваше кримінальне провадження на якій стадії зараз перебуває?
підготовчому.
Підготовчому судовому
Ну, ми не можемо розглянути ще скарги, понімаєте? Е, тут, тобто, дивіться, сьому, от апель, була апеляція, апеляція повернула обвинувальний акт прокурору.
Це зараз поза межами цього розгляду.
Ні, да як, ну, ну,
Ну, ми зрозуміли, на підготовчому судовому засіданні.
підготовчому. Да, і коли, і от я написав, е, був клопотання, щоб ознайомити, не було, я скаргу написав, да. Вони, не розглядаючи цієї скарги,
Слухайте, поза межами цього, поза межами цього апеляційного розгляду, дивіться, ну, але ж оцінку цим доказам, які ви зараз вказуєте, що слідчий порушив, е,
ну все, хорошо.
сфальсифікував.
сфальсифікував, це ж буде розглядатися кримінальне провадження, і оцінку всім доказам буде давати суд, який буде розглядати цю справу.
Так.
А ви хочете, щоб внесли Є Р Д Р, хай буде, але ж інше, інше питання, якби суд розглянув справу, усі доводи, ваші докази визнав суд недопустимими, то у вас дійсно було підтвердження того, що це якась фальсифікація.
Хай буде, я ж не спорю. Я, чуєте, я ж не спорю. А нащо, на, чуєте, нащо, бачучи, що мене ведуть в суд, ну, тобто, нащо мені, бачучи, що мене ведуть тупо в суд, щоб засудити,
Зрозуміло, немає до вас запитань.
Ну, ми почули вас, зрозуміло.
ну, ви, ви почули, да.
Валерій Геннадійович, нема, ми, ми зрозуміли, да, ми зрозуміли всі ці обставини, про які ви ще щось бажаєте додати?
Моє право ж, я ж, да. Так. Ну, все, я про...
Що ви просите тоді Кажіть.
Я прошу, тобто, скасувати ухвалу Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від двадцять дев'ятого грудня і ухвалити нове рішення, мою скаргу задовольнити і зобов'язати е, Д Б Р, територіальне управління, е, зареєструвати подану мою заяву про кримінальне правопорушення, вчинене прокурором Кам'янець-Подільської окружної прокуратури Мельник та слідчим Пазієм за ознаками злочину, передбачено триста шістдесят четвертою, це зловживання владою та службовим становищем, стаття триста шістдесят шоста службове підроблення, триста сімдесят друга притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності, триста сімдесят четверта порушення права на захист та стаття триста дев'яносто шоста це приховування злочину. А дії територіального управління визнати неправомірними. Оце я хочу.
Зрозуміло. Для прийняття рішення колегія видаляється.
Да.